Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Хорошого новорічного настрою, приємних і незабутніх митів і зустрічей із книгою вам бажає передача «Дім книги». Ось нарешті запалали святкові вогні Нового року, і ми полинули у дивовижний та загадковий полон свята. В Україні, звісно, Новий рік ми святкуємо самобутньо та цікаво, а ось кілька цікавинок з іноземних країн. Наприклад, у Швеції діти чекають королеву світла Лючію, котра приносить подарунки дітям та свійським тваринам. Наприклад, в Англії Новий рік немислимий без традиційного обміну святковими листівками. Перша така листівка з'явилася у Лондоні у 1843 році. У Кореї люди обмінюються паперовими свічками із зображенням лелеки, бамбука і персика, які символізують відвічні людські цінності. А ось, наприклад, у Німеччині діти кладуть тарілку на ніч для подарунків від Санта-Клауса, а також залишають у чоботях сіно для ослика, який привозить європейського Діда Мороза. А далі ми будемо знайомитись із видавничими цікавинками та вивчатимемо важливі події літературного життя. Мабуть, багато людей не люблять зиму через її морози та сніги. Однак ця пора року справді може бути цікава разом із ось такими книжечками. Це є віршики про зиму «Завірюха» та «Бабуся Зимуся». Про зимові цікавинки та незамінні атрибути зими розповість також і ось такий збірник віршиків під назвою «Перший сніг». У передноворічний та новорічний період ми можемо готуватися, звісно, і до Різдва, вивчаючи різноманітні твори фольклору, колядки, щедрівки, віншівки, знайомлячись із вертепним дійством. Допомогти у цьому може і ось така невеличка своєрідна енциклопедія під назвою «Свята мого дитинства». Тут вміщені бесіди про походження свят різдвяного циклу, а також подані поради, як готувати страви до різдвяного столу. «Дива пухнастої зими» – ось така назва цієї книги. Тут подано приклади творів фольклору, зокрема колядки, щедрівки, а також вертепне дійство. З допомогою цієї книги можна не лише вивчити текст колядок, але і почерпнути їхній нотний варіант. І цікаві дотепні ілюстрації нам доповнять цей процес. Колядка та щедрівка має надзвичайно багату історію. Її коріння сягає ще язичницьких часів, а згодом із прийняттям християнства ці твори фольклору пристосувалися до християнської традиції. Ознайомитись із походженням колядок та щедрівок і інших пісень обрядового циклу можна ось такій книзі «Золотий Дунай». Колядка має уже міфологічну історію. Україна також має історію, пов'язану із різноманітними міфами. Ознайомитися із ними можна ось такій книзі «Міфи та легенди давньої України», де охарактеризовано походження певних явищ природи і подано пантеон слов'янських божеств.
Українські свята зимового циклу справді самобутні та дивовижні. Не випадково вони користуються популярністю та інтересом серед представників інших країн. Ми повинні володіти інформацією про свої національні символи, а ознайомитись із ними можна у книзі «Символи українства». У новорічному часі ми стаємо свідками різноманітних чудес. Можливо, в деякій мірі вони перегукуються із відомим твором Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Тому у новорічний вечір можна собі почитати ось цю книгу. У новорічний період ми влаштовуємо різноманітні конкурси, забави. У цьому нам ефективно допоможе і ось така збірка загадок «Казковий калейдоскоп». Тут подано приклади загадок про чарівних істот, про чарівних героїв та про інших персонажів. Під час зими ми можемо мріяти про ліси, про рослини. У цьому нам допоможе і ось така книга «Оленчина ботаніка» у віршованій доступній формі, у формі діалогу. Тут вміщена інформація про рослини. Взимку відпочивають рослини, відпочивають тварини, а помріяти про пробудження природи і познайомитися із пригодами героїв цієї книжки можна разом із ось цим виданням «Казки затишного лісу». Загадки, ігри, кросворди, цікавинки, анекдоти можна почерпнути і в книзі під назвою «Подарунок». І саме ця книга може послужити чудовим подарунком для тих, з котрими весело проводимо час. А ось ця книга про силу дитинства. Дівчинка, героїня цієї книги, стала жертвою того, що дорослі не завжди знаходять перемир'я. І тому дитина самостійно шукає вихід із складної життєвої ситуації. А ось це історія іншої дівчинки Трейсі Бікер. Вона живе у дитячому будинку, звісно ж, не має батьків, однак мріє. Однак знайти справжню маму дівчинці заважає надзвичайно складний характер. Отож, чи знайде вона своїх батьків, дізнайтесь із цієї книги. Ознайомитись із дивовижними та дещо заплутаними пригодами можна разом із дитячими книгами відомого українського письменника Андрія Куркова «Велика повітроплавна подорож» та «Казка про пилососика Гошу». Щоправда, Андрій Курков пише не лише для дітей. Наприклад, дорослі читачі можуть прочитати його твори. Це роман «Остання любов президента», улюблена пісня Космополіта. «Остання любов президента» розповідає історію про те, як президенту України пересадили чуже серце і в будь-який момент його можуть вимкнути. А ось роман «Улюблена пісня Космополіта» порушує почуття патріотизму, самовідданості батьківщині та теми кохання. Справжнім новорічним сюрпризом для тернопільських прихильників літератури стала зустріч із відомими сучасними письменниками Андрієм Курковим та Євгеном Положієм.
Котрі презентували у Тернополі свої книги, а також спілкувалися із читачами. У своїх творах письменники віддзеркалюють різноманітні колізії людського життя – буденні, фантастичні, реальні. Отож, про те, які плани плекають письменники, як святкують Новий рік, а також які видання презентували у Тернополі, пропоную дізнатись далі. От сьогодні ви приїхали в Тернопіль, як на мене, то ви часто приїжджаєте, якщо порівняно з іншими літераторами, які там, можливо, раз на 5 років, 10, ви часто в Тернополі. Як ви відчуваєте зв'язок з тернопільськими читачами? Як вас взагалі зустрічали читачі сьогодні?
Ну, дуже гарно. У нас було дві зустрічі і в педагогічному університеті, величезна зала, актова зала студентів, і в технічному університеті, великій читальній залі. Тобто дуже цікавилися, дуже слухали уважно, купували книжки, закидали запитаннями більше в філологічному, звичайно, тобто в педуніверситеті. Ну і для мене якби в Тернопіль це, ну, частково якби повернення до себе, тому що тут мої книжки виходять українською мовою, це місто, де розташовано моє видавництво і де вони якби і продаються краще, ніж в інших регіонах Західної України.
Чи на майбутнє ви б хотіли в Тернополі ще щось цікаве давати? Можливо, у вас якісь привідкриєте такі цікаві ідеї є?
Ну, важко зараз сказати, тобто готується нова книжка дитяча.
Знову ж таки, знов дитяче.
Знову дитяча, і може буду, у мене є ще не видані казки, які я просто, ну, не було часу займатися. Якщо вийде ця четверта книжка дитяча, то може буду говорити з паном Богданом і про наступну. Щодо дорослої літератури, то мене зараз турбує те, що продалися всі тиражі «Пікніка на льоду», «Закона Равлика», «Приятелі небіжчика», «Ігри по-дорослому». Тобто у мене 5 романів, які були видані вже двічі українською мовою, але не в Тернополі, але вони закінчились, тобто їх вже більше не існує. І я буду шукати, хто їх буде видавати далі українською мовою. Сподіваюся, що якщо буде ситуація економічно нормальна, то може теж погодиться видавництво «Богдан Навчальна книга» цим займатися.
От з нагоди Різдва Христового, що ви хотіли б побажати нашим читачам і як ви будете святкувати, наприклад, Новий рік?
Ну, ми взагалі якби після Різдва європейського, яке ми будемо святкувати в Києві, ми відлітаємо до Англії на Новий рік. Спочатку на Boxing Day, це таке свято після Різдва є на другий день, з родичами, з братом і сестрами і братами моєї дружини. І там залишаємося на Новий рік. Шампанське беремо з собою, бо я люблю червоне, артемівське. Ось, і будемо спочатку з родичами, а потім ми поїдемо на море, на холодне, на англійське, навпроти Бельгії, у графстві Кент, і будемо там вже святкувати і наше Різдво.
Українське. Ну і повернемося після 10-го додому працювати.
Пане Євген, чергова одіссея, подорож місцями дивовижними, цікавими. Отже, ви по житті дуже багато подорожуєте. Де тепер подорожують ваші герої, ваші персонажі?
От хотілося б подорожувати насправді більше, але останній персонаж – це боксер на прізвисько Вуш. Він за тиждень має провести вирішальний поєдинок за звання чемпіона світу у суперсередній категорії ваговій. От, але він подорожує не скільки по Відню, хоча й по Відню також, але він подорожує у часі, бо він повертається на пагорб, по той бік пагорба, повертається у своє дитинство, у свою таємницю. Ось така у нього подорож.
Оскільки у вас з'являються такі містичні теми, наприклад, «Дядечко Бог», от така дуже глибина метафізична. От що мали на увазі ви як автор, коли сказали, що коли людина розмовляє з Богом, це вона молиться, коли Бог з людиною, це шизофренія?
<laughs> Ну, насправді це такий поширений вислів, і я так це почув у якихось розмовах, потім сформулював у більш стислий вислів. Ну, я не знаю, я думаю, що кожен повинен пояснити це для себе.
От герої ваших останніх книг, вони з життя взяті?
Ну, хто як. Якщо казати про Юрія Юрійовича, улюбленця жінок, це такі оповідання, які я читаю про піонерський табір, то це дійсно із життя. Ми були піонервожатими і працювали з Юрієм Юрійовичем, і це було дуже смішно, і так було дуже, дуже цікаво, скажімо так. І от я останню звісточку від нього отримав, він живе зараз у Сполучених Штатах, і він закінчив педагогічний університет, і він мені сказав, якби ти знав, Євгене, що я ніколи не думав, що закінчуючи, от, навчаючись на вчителя, я буду кондитером у Солт-Лейк-Сіті, у штаті Юта, і успішним кондитером. Це насправді дуже дивна така історія, і доля у нього, і я хочу написати таку якраз повість, розширити це оповідання. А от Вуш, цей боксер, він мені наснився, і це книга повністю наснилася мені, від першого рядка до останнього. Хочу зараз написати два томи. Ну, це таке амбітне таке побажання до себе, але подивимося, як з часом. Але книгу мандрів. У мене у дядечки на ім'я Бог, в першій частині герой, він подорожує по Близькому Сходу, а я після цього був в Індії і Китаї, і от хочу того Остапа запустити ще в Індію і до Китаю, щоб він там пошукав свого батька, там пошукав відображення України, там пошукав шлях до себе.
Ну так маніпулюєте своїми героями.
Знаєте, цей...
<laughs>
Ні, ну така, інколи вони маніпулюють, от це взагалі буде вже, знаєте, що попало, якщо герої ще будуть нами, письменниками, маніпулювати. Хоча таке трапляється і не завжди це погано.
Ну і, напевно, з нагоди Нового року, як ви будете святкувати Новий рік, Різдво, які побажання з нагоди Нового року нашим глядачам?
Щастя і зміни центральної влади.
А особисто як ви святкуєте?
Особисто вдома буду. Вдома із родиною.
Будете щось читати?
Ні, навряд чи для чого. Посидимо, поговоримо, побажаємо. От. Ну так от, традиційно все.
14 грудня в українській літературі зафіксувалась важлива подія – 170-ліття від дня народження видатного українського письменника, драматурга, громадського діяча Михайла Старицького. У своїй творчості Михайло Старицький використовував різноманітні жанри, писав прозу, поезію, драматургію, а одні лише назви його драм «Не судилось», «За двома зайцями» свідчать про невмирущість таланту та мистецької спадщини письменника. А далі дивіться, у чому ж феномен творчості Михайла Старицького. Творчість Михайла Старицького – багатогранне явище в українському мистецтві. Митець робив усе можливе, щоб його літературне і театральне дітище було, перш за все, духовним. Не випадково Михайло Старицький казав: «Я вірю в Божу силу людської душі». Пізнавати людську душу Старицькому не було складно, адже митець добре знався на людських характерах. Завдяки йому український театр поповнився справді вічними героями, уславленими на весь світ. Так на сценах не лише українських, але й іноземних театрів постійно оживають персонажі Старицького – циганка Аза чи Проня Прокопівна і Голохвостий з п'єси «За двома зайцями». Інтерес до останніх проявляють навіть у новорічних мюзиклах. До речі, комедію «За двома зайцями» літературознавці назвали національним хітом. І з бігом часу драма не втрачає свою актуальність, бо таких наївних та ілюзорних, як Проня, нині багато, та й стецеїдів голохвостих чимало. Михайло Старицький звертався і до історичної тематики. Так у його прозі повстали образи Хмельницького, Мазепи. Крім цього, автор ширив у своїх творах ідеї патріотизму і разом з тим міжнаціональної злагоди. Тому його герої часто і закликають до єдності, як це помітно в історичній повісті «Облога Буші», яку нині вивчають учні 10 класу. Виявляється, що не всі мешканці землі святкують Новий рік 1 січня. У Камбоджі він припадає на 12 квітня. До цього часу на вулиці камбоджійських міст і сіл з'являються великі або маленькі піщані гірки. Їх висипають підлітки. Чим більша гірка, тим більше було скоєно кожним підлітком поганих учинків. Я ж бажаю вам, аби перед вашими будинками ніколи не було таких гірок, і нехай любов і добро царює у вашому житті. Спасибі усім, котрі були протягом усього року разом із книгою і проявляли особливий інтерес до літературного процесу в Україні. Я бажаю вам щастя, добра, неперевершеної любові з нагоди Нового року і з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі із вами у Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в Домі книги.